Шановні студенти, до вашої уваги пропонується лекція на тему "Лікарські речовини ароматичної структури. Властивості та методи аналізу". Лектор, доцент кафедри медичної хімії Каменецька Оксана Леонідівна. Перш за все, дозвольте вам нагадати класифікацію лікарських речовин, які розглядаються в фармацевтичній хімії. Ми з вами вже вивчили сполуки неорганічної природи та деякі класи органічних сполук. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим класом, а саме з ароматичними сполуками, і розглянемо представників фенолів, ароматичних амінів, ароматичних кислот та оксикислот, амінокислот та ароматичних сульфокислот. Перш за все, давайте згадаємо хімічні властивості фенолів, які зумовлені як наявністю в молекулі гідроксильної групи з рухливим атомом водню, так і ароматичними властивостями бензольного ядра. Кислі властивості у фенолів виражені більш сильніше, ніж у спиртів, внаслідок взаємодії електронної пари атомів кисню гідроксильної групи з пі-електронами ароматичного кільця бензолу. З розчинами лугів вони утворюють феноляти. Розчини фенолятів у воді дуже гідролізовані і нейтралізуються навіть вуглецю оксидом. Тому карбонати лужних металів не взаємодіють з фенолами. Цим феноли відрізняються від кислот. Крім цього, для фенолів характерні реакції утворення простих та складних ефірів, реакції окиснення та відновлення та реакції, друга група реакцій за ароматичним кільцем, які відбуваються в орто-параположення по відношенню до фенольного гідроксилу. Наприклад, це реакції галогенування, нітрування, сульфування, алкілування, ацилювання та інше. На цьому слайді ви бачите основних представників лікарських засобів похідних фенолів. Це фенол, який ми використовуємо в медичній практиці у вигляді орасепту. Це резорцин, який входить до складу багатьох лікарських засобів для догляду за шкірою та також для лікування акне та інших захворювань шкіри. Тимол, антисептичний засіб, та ксероформ.
Також ви можете бачити інших представників, які мають в своїй структурі фенольний гідроксил. Давайте з вами зупинимось більш детальніше на аналізі та властивостях фенолу. Фенол одержують двома основними методами: з кам'яновугільної смоли та більш важливий в промисловому сенсі метод – це пероксидний метод, який дозволяє одержати нам два цінних продукта – фенол та ацетон. Метод сульфування бензолу зараз використовується здебільшому в лабораторії. Для ідентифікації цієї лікарської сполуки ми використовуємо реакцію окиснення. Та перший приклад – це фармакопейна реакція утворення індофенолу, яка протікає у присутності гіпохлориту натрію, який окиснює нашу сполуку до хінону, та аміаку.
Красавицы, что новенького? Таня, заказали, да?